Здравствуйте усім шанувальникам футзалу. Місто Хмельницький, 14:30, перша півфінальна гра однієї другої фіналу. Так, півфінал чемпіонату України серед команд Екстраліги. Спортлідер+ приймає Івано-Франківський Ураган. Серія до трьох перемог. Перші два поєдинки відбуватимуться у Хмельницькому, власне, за кілька секунд. І завтра також о 14:30. Ну а потім серія переїжджає до Івано-Франківська, де зіграна третя гра. Якщо буде потрібно, буде там гратися і четверта. І знову ж таки, якщо буде потрібно, п'ята і вирішальна гра відбудеться у Хмельницькому. Але до цього все ще дуже далеко. Сьогодні у нас старт спортлідера у півфіналі серії плей-офф. Ніколи хмельницька команда не грала на такому рівні. А серед Івано-Франківського Урагана, можливо, лише троє гравців, які виступали і заходили так далеко у екстралізі. Корсун. Балаником обігрався Миколюк. Боргун відбирає Калуков у нього м'яч. Перший удар. Колток перед собою, добивання, ворота порожні, але м'яч летить повз ці порожні ворота. Цього разу не пробиває. Передачу віддає на Зварича. Зварич. Власович майже перехопив. Сімка розвернувся. Скидка на Зварича. Удар Лисенко. Сімка! Дмитро Михайленко зараз рятує спортлідер від першого пропущеного м'яча, блокуючи удар Андрія Сімки. Той у порожні ворота міг влучати. Пошкодження в обох гравців. І у Михайленка, і у Сімки. Питає арбітр, що потрібна допомога медиків. Схоже, обійдеться у нас без цього. На Педіша майже передачу віддав, але Сашко не встиг перехопити. Кіндратів. Тут Лисенко має зіграти. Грає не дуже вдало, між іншим. Сімка сам. І Сімка буде бити по воротах. Лисенко виправляється. Подасть ми будемо вже у понеділок в програмі «Спортцентр» на каналі ТВ7+. Калуков сам перечепився і через ногу, тут даремно свистять усі. Не було порушення правил, тим часом дуже небезпечна атака. Лисенко рятує після удару Корсуна. Михайленко. Рибак відкривається, бачить його Михайленко. Рибак ще одна спроба, і це 1-0. Сергій Рибак пробиває таки нарешті Романа Колтка. Дмитро Михайленко побачив, що там відкривається його партнер. Виконав цю передачу з аута. І Рибак... Власович продовжує тримати Корсуна, але Корсуну дають пробити. Чи все... Шеремета. Неточна передача. Перехоплення від Зварича. Зварич сам йде по флангу. Шеремета красить. Просто відборовся, але пас куди віддав. Удар Горбатого. Лисенко з другої спроби накриває м'яч. Правіше. Для нього правіше. Корсун. Миколюк. Перехопив Власович, може Валерій втикати віч-на-віч. Фактично виходить Валерій Власович. Удар!
Так потрібно ж було ті ворота змінити, про що ми говорили. Коли вдома рідна стійка не допомагає. Міняється Ураган знову ж таки дуже швидко. Кіндратів. Зварич. Тепер Зварич на лівому фланзі. Знову Сімка. Перехопив Михайленко. Просто молодчинка Дмитро. Рибак. Ще одна передача на Власовича. Повертає на Дмитра. Удар! Колток тягне. Кіндратів стріляє у конструкцію спорткомплексу ОМВС. Розіграли знову ж таки все класно. Можливо, остання передача була не настільки точною. Тому і в Колтка з'явився шанс себе врятувати свою киданням на Михайла Зварича. Горбатий, ще одна пас. Цього разу на Сімку проходить Лисенко, красень просто. Не грає він руками за межами воротарської зони, хоча Сімка показував. Встиг Максим у своїх володіннях зіграти. Горбатий за бокової. Просить Сімка передачу. На перехопленні грає Дмитро Калуков. Сімка не бореться у відборі, але помиляється Дмитро Калуков, віддаючи передачу на Михайленка. Удар повз ворота пробачає зараз у нас Юліан Горбатий. Удар був класним у нього. Лисенко просить паркет протерти. І використати ще кілька секунд для того, щоб перепочити і заспокоїти своїй команді. Було два шанси поспіль у Урагану. Мартинюк. Михайленко. Пресингує Сімка маленького Михайленка. І все-таки виходять хмельничани навіть у контратаку. Мартинюк. Можна бити вже Дмитру. Удар! Колток тягне. Розчарований Дмитро Мартинюк. Все правильно зробив. У дальній кут вицілював, але встиг зреагувати голкіпер Урагану. Рибак. Не вдається повторити те, що було 10 хвилин тому майже. Хоча задум був схожий. Горбатий проти Калукова. Також певний показник такої сумовитості гри. Не можна грати на Максима Лисенка, тому спортлідер притисне до власних воріт. І зараз як класно виходить у контратаку. Калуков б'є! Тягне Колток. Грав назад. Чуднов. Мартинюк. Повернув Андрієві. Той знову на Мартинюка. Удар! Михайленко з Федішем обігрується. Чуднов побіг відкриватися, помітив його Мартинюк, але як погано зіграв. Зварич, удар повз ворота, вибачає Михайло Зварич, спортлідер. Михайленко повертає Валерію. Власович сам біжить в обіграш. Ох, як класно по стрічці передача Михайленко віч-навіч! Добивати можна! Показує, що була гра рукою. Мені здалося, що грав рукою якраз Роман Колток. І саме він двічі врятує Спортлідер Плюс. Ураган, звичайно ж.
А можливо, і не забув. Можливо, він бачив, що Рибак відкривається. Лясковський проходить передачу на Корсуна, той пробиває повз ворота знову. Пелех. Корсун. Обіграш хороший з Порганом, і той пробиває. Ох. Дають бити. Показав, що своєму голкіперу, що все класно цього разу. Калуков б'є! Колток з нижнього кута ногою витягує, здається, м'яч. А можливо, і там і в стійку він влучив. Мабуть, таки в стійку, тому що немає кутового. Зварич. Сімка. А цього разу Сімка грає класно, Лисенко, ворота порожні! Та вибийте ви м'яч! Там уже гравці Урагану вибивають м'яч із наших порожніх воріт. Аплодисменти нашим гравцям за такий панічний виступ біля власних воріт. Корсун проти Сергія Рибака. Поперечна передача ще одна. Тут Миколюк буде бити, він пробиває, Лисенко грає ногою. Зварич уже на паркеті на ніжці п'ятого. Остання хвилина у нас в цьому матчі. Простріл! І цього разу стійка рятує. Він кидає дуже далеко, м'яч летить дуже довго, Чуднов м'яч приймає все. Ну що, друзі, початок є. Ми виграли перший матч серії. 1-0, важко виграли.
Бувають поразки, коли ти явно слабший і ти проіграєш закономірно. І ми розуміємо, ну тут, коли команда навіть не то, що там рівно зіграла, ми зіграли краще сьогодні як спортлідер. І ну, не вистачає елементарної майстерності, де треба вже дійсно в пусті ворота забити, особливо коли останній момент Зварича. Моментів створили доступ. До хлопців у мене взагалі претензій нема. Ні до судді, ні до чого. Ми самі винуваті в цій поразці і просто зараз ми вже її забули, вже. І готуємося завтра до ще складнішого матчу. Були моменти, десь ну, удачно виходив спортлідер з пресінга, але знову ж таки це буквально 2-3 моменти. І коли вже рахунок був 1-0 на табло, нам треба було ризикувати. Ну, однозначно, десь ми оголяли тили свої.
У нас были проблемы с составом. Как вы знаете, пропускал Федько, еще не совсем здоров Доманский, и поэтому у нас первая четверка была такая в разобранном виде. Если мы обычно акцентируем внимание на первую четверку нашу, она ведет игру, то сегодня оно как бы даже закономерно, что ну, мы играли не в полном составе, что говорить. Мы сознательно отдали инициативу, зная наши проблемы, и надеялись на то, что на контратаке забьем гол. Ну, как бы так оно и получилось. Может быть, могли больше забить, те же моменты были, на которые мы как бы и рассчитывали. Но что касается Общей картины, то у нас задача, в общем-то, результат. Пока что красота мы <laughs> демонстрировали в других матчах. Плей-офф тут на первый план выходит все-таки результат.
Рішення дати часу пограти Дмитру Мартинюку, це також пов'язано з проблемами з складом, чи, можливо, все-таки він в матчі за другу команду ось минулої неділі класно зіграв?
Ну, я думаю, прежде всего, конечно, это то, что он немножечко уже прибавил, и я уже где-то ему доверяю. Вот. И то, что он действительно в «Спортлидере 2» является лидером, это тоже показатель для меня в частности. И это я ему еще до игры сказал, что он будет играть. Ну и вместе с тем, плюс проблемы с составом тоже заставили это сделать. Хотя, я считаю, он достаточно неплохо вышел, не напортил. Ну, я доволен его игрой.